А сьогодні надихаю вас історією пана Вадима, нашого учасника, який не лише здобув форму своєї мрії, а він її здобув, а також зробив трансформацію у своїй кар'єрі. Він став з робітника керівником відділення. І це ж круто, правда? Але скільки часу та як йому це вдалося, і з чим він прийшов, зараз ти дізнаєшся. Тим часом підпишись на мій профіль та слідкуй великою кількістю нових даних в європейській, а також світовій дієтології. Відкривай своє мислення. Пам! Пан Вадим – це молодий, відносно молодий чоловік. В душі йому п'ятнадцять, а так йому близько сорока. Людина, яка дуже довго пробувала різні дієти. Ну, ти ж пробував теж багато дієт, обмежень і тому подібних речей. Але всі його рішення попередні, на жаль, не приносили результатів. Ну, він би тоді не прийшов до мене. Він дуже довго шукав те, що може йому підійти. Він слідкував за популярними блогерами, він дивився велику кількість самих неймовірних рецептів здорового харчування. Він їх пробував, тестував, але його тіло, на жаль, не хотіло змінюватись. Насправді стало в сильний супротив, і хоч бери казки пиши по його історіях. Але він трішки підзадовбався. Він каже, мені потрібно здобути результат, я вже не молодий парубок відносно паспорту і хочу все-таки зробити трансформацію. І в кар'єрі в мене не йде, і в справах особистих не йде. В мене взагалі багато якихось внутрішніх виснажених моментів. Я хочу виправити свою ситуацію. Пан Вадим приходить і каже, Ростику, я готовий стартувати на п'ять місяців. Він, приходячи до мене, зробив цей крок, який ніколи не забуде. Ну, особливо зараз. Ви, напевно, читали його історію у мене саме в сторінках Facebook, Instagram, а в відеоформаті я ще про нього не розповідав. Випереджу, спойлер, мінус двадцять кілограм. Асцитний, водянистий животик зійшов. Набряклість тіла зійшла. Шкіра помолоділа, і його лице стало набагато молодшим. Він не мріяв про це, але це як наслідок. Плюс кар'єра. Зросла кар'єра. Чому? Тому що його керівництво помітило. Йому сказали, Вадиме, стільки ідей, стільки натхнення, стільки енергії. Давай до нас, сюди, давай. Приходь. Ми бачимо в тобі перспективу. І тут виходить, що одне харчування, а саме раціональне, без голоду, без пігулок, без спортивного харчування і без гормонів допомогло людині здобути кар'єру, тіло та стосунки своєї мрії. Так, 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 саме так.
Будь-яка людина здатна зробити зміну. І людина, яка може робити цю зміну, вона буде завжди ситою. От представте собі, що ви зараз йдете на капітальний ремонт вашого тіла. І вашому тіл-, тілу потрібні от мінерали, нутрієнти, вітаміни. І це все потрібно набрати. Бо якщо ви зараз не задоволені вашим тілом, значить ви раніше там десь заходили в дефіцит. Ви раніше десь були на дієтах, ви раніше припиняли харчуватися, ви були на інтервальних голодуваннях, ви пробували все, що тільки говорить цей злий інтернет. Але реальність насправді руйнувала вашу візію, так само як пана Вадима. Поки ви не зробите певний крок пізнання раціональності, ваша історія буде працювати на вас уперед. Просто ставте собі пролонгацію, тобто якщо вам ваші результати на сьогодні не подобаються, ви побачите, як в майбутньому буде відбуватися. В майбутньому ви будете мати ще гірші і гірші і гірші результати, якщо будете продовжувати робити те, що ви робили в минулому. Підписуйтесь на мою сторінку, дійте по-новому, підписуйтесь на міні-курс, який є в шапці профілю або в коментарях під цим відео. Клікайте обов'язково, я чекаю до зустрічі з вами, євродієтолог Ростислав Романів. Натхнення та любові до себе. Це запорука вашого успіху.